Ну що, привіт? Привіт, 2023. Ой, вийшла трошки на прогулянку. Зараз хочу вам розповісти, як ми зустрічали Новий рік. Гімн України грав. Я трошки відійшла в сторону, бо там грає ліцензіонна музика на радіо. Тому так, до ялинок. Так, як ми зустрічали Новий рік? Ну, вся країна однаково зустрічала Новий рік, одне бажання на всіх було. І це не просто там фраза, якусь хтось придумав, підхватив і воно несеться, бо це дійсно у кожного в серці, в голові тільки одне бажання. Бажання перемоги України у 2023 році. Так і буде. Я вчора навіть на вулицю не виходила. Ну, по-перше, всі знають, як у нас тут, як нас вітали рашисти з прийдешнім Новим роком. Та й надобності такої не було, щоб виходити. У Катюні там, це я пригадую, якийсь з її дівчатами з Києва якийсь чат. Знаєте, коли якась потрібна інформація, щоб кожній не писати, а щоб таке спільне, вони пишуть в той чат. І Катя ж пише своїм дівчатам, як ви там у Києві? Та каже, та ніфіга мені не зіпсує рашка, каже, Новий рік. Я, каже, перетягнула стіл в коридор, і я таки докрамсаю цей салат. А інша каже, та ні, каже, в мене стол і навіть в коридорі підстрибує, каже, я побігла, каже, на парковку, а стіл взяла, та ні, каже, потім. Ну, головне, що так, поспілкувалися, все гаразд, нічого. Завжди так не буде, і це пройде. Головне, треба берегти себе. І вчора ще мені дівчата в Інстаграм, хто мені писав особисті повідомлення, хочу вам пояснити. Я читала і просто сердечка ставила, що я прочитала. Бо, ну, не то, що, не те, що там багато було, ну, знаєте, 3-4 це вже достатньо. Такі мені вітали мене з Новим роком і бажали, щоб в мене очень интересные влоги, я очень душевный человек. Ну, такая просьба, показуй свою жизнь и не лезь в политику. Я хочу, знаєте, і воно якось так, Я подумала, люди, чого ви такі дурні? <laughs> Ну, дійсно. Тому що, що значить живи своєю жизнью? Знаєте, це така тупа порада, тому що жити своїм життям – це одно, а я хочу відчувати своє життя. Тому, так, що ще? Дивилася звернення нашого президента. Боже, який він у нас класний. Я дивилася і, ну, ні, я не плакала, а так, знаєте, очі були на мокрому місці. І я так намагалася, щоб там мої це не помітили. Але ж коли він сказав, і будемо обіймати один одного, і ми обнялися, кожен поняв, хто як плакав. <laughs> Ось. І так, знаєте, дивилася, зустрічала Новий рік, очі були так трошки мокрі. Звернення подивилася, так, який був рік, президент все чітко сказав, ніякої прикраси, нічого. Ну, так же ж воно і було. Потім почався, як би його так назвати, він то і не святковий концерт, новорічний, може. Бо Новий рік – це, мабуть, може і не свято на сьогоднішній день. Наталія Могилевська співала пісеньку, там я ще більше, а потім виходить Вірка Сердючка, Путін, щоб ти здох, і все, ги-ги-га-га пішло. Потім пішли дзвінки від наших, знаєте, є такі люди, вони класні, але є з ким ти кожного дня спілкуєшся, ти дзвониш і можеш і в 2:30 ночі подзвонити, або смс написати навіть в 2:30 ночі, не на новорічну ніч, і тобі зразу будуть відповідати. Тому що люди бачать від тебе смс, вони за тебе думають і думають, а може це щось важливо, можливо, потрібна допомога, і миттєво реагують. І я дуже дякую, що в мене такі люди є в моєму житті. А є люди, які теж класні, але ти колись там, ну, наприклад, то вчився разом, але ми там не товаришували, а просто, ну, просто, да? Але ж колись там побачились в місті, обмінялись номерами телефонів і на свята там один одного вітаємо. Ну, якось, та, да, ось такі відносини. І ось дзвонили такі люди, <laughs> розповідав. Каже, в мене на дачі завелась миша.
Каже, ну завелась, то й завелась. Я розумію, що холодно, зайди в хату, посиди, нагрійся та йди з Богом. Навіщо ти мені отут все точиш? І каже, взяв, поставив мишоловку. Вона каже, ні, каже, щоб туди попасти, як це повинно бути, да? Каже, вона б туди попалася, я би взяв, ото викинув би і все. Ні, їй же ж потрібно тільки лапку було туди підсунути. Що ви думаєте? Я, каже, ну жалко стало. Я, каже, її дістав з цієї мишоловки, я їй почав лікувати лапку, всі процедури, я її почав кормити. Потім, коли вона вже так нормально на лапку <laughs> почала ставати, каже, я її взяв і випустив. Навіщо я ставив ту мишоловку? Ось. А я чомусь пригадала колись, це ще мої батьки, вони жили в частному домі, частний сектор, і там іноді теж забігали мишки. І мама ставила стакан, так, дно доверху, і 5 копійок так клала, і коли ми, так от, щоб стаканчик трошки підняти, і щось туди клала. І мишка як забіжить, стаканчик захлопнеться, і тоді ось так от мишоловки, я не пам'ятаю, щоб... А може і були, я ну, чомусь так стаканчик. І оце ж ми згадали, не хочеш лікувати мишкам більше лапки, став оце стакан, і ось так лови мишей. Він каже, о, класна порада. А я це ж хочу, знаєте що, 1 січня я дуже люблю, знаєте, такі супчики легенькі. І я от зараз хочу зайти до магазину, подивитися, якщо там... <laughs> А, сьогодні зранку сміялися з Владіком. Кажу, хочу, я збираюсь, каже, а куди ти? Кажу, та я хочу трошки в парку пройтись і зайти до магазину, купити курочку, ну не курочку, а там щось таке, куряче м'яско якесь. І такий простенький супчик зробити. Це нас 1 січня, це така смакота, що просто такий легенький супчик, але щоб... А він так дивиться і каже, Таня, а навіщо тобі курка минулого року? <laughs> Вона ж каже, з минулого року. Я кажу, точно. Так, ну, не знаю. Подивлюсь, що там є, може, овочі якісь є, може, там ще щось таке. Ну, хочеться просто-просто легенький-легенький супчик. Так, зараз будемо йти до магазинчику. Подивлюся, що там ще залишилося з минулого року. <laughs> І будемо робити невеличку закупочку. Яка краса, я вас обожнюю. Клас, да?
А у нас сьогодні плюс 5. Ось вам і Новий рік. Я ж кажу, це не життя, а казка про 12 місяців і Кащея Безсмертного. Ну ми вже знаємо, де в нього голка там є. Угу. <laughs> Тому якось так. А знаєте, про що ще хочу сказати? Я дуже дякую нашим енергетикам. Я кажу, це герої без зброї. Я не знаю, скільки для цього потрібно часу, праці і сил, терпіння, терпіння, Боже, сил, обладнання, щоб зробити так, що у нас 31-го не вимикали світло, але попросили, щоб, ну, без фанатизму. Ну, не те, що економили, а не так, що кругом повключали і ходите. Дякую вам. Вчора у нас не вимикали світло і кажуть, якщо і сьогодні не буде аварійних відключень, то світло буде, а потім знов по графіку будуть вимикати. Ну нічого. Боже, дякую вам, герої без зброї, наші енергетики. Ось така курка є, я ще в сільпо не брала. Дивлюсь, вона до 4-го. Думаю, може взяти. Давайте візьмемо. І брокколі там 66 гривень заважили. Так, ну бачите, курка з минулого року, а нормальна. О, білка, привіт! Ти 1 січня до нас приходиш? Оу! По місту бігає білка. А я її в парку шукала.